Всім привіт! З вами канал Свинарство з нуля. Сьогодні двадцять шосте квітня, вже на вулиці вечеріє, о пів на дев'яту. І ми на своєму господарстві так і чекаємо опоросу мальвінки. Вже якийсь слиз вийшов, думаємо, що вже скоро повинний, повинна пороситися. Ну, будемо бачити. Трошки слизько вона тут намочила водою. Хлопці наші там цим я давав кислого молока, пробував, вони не хочуть їсти. Поки що по-старому, не знаю, що буде далі. Поки що даю уколи і все по-старому. Ну що ж, будемо слідкувати за мальвінкою. Я вже пробував з одної дійки йшло молоко з дальньої цієї від задніх ніг. Ну, будемо бачити, як пройде ця ніч. Та ніч пройшла спокійно. Дочекались ми опоросу, але сам процес не знімав, тому що це мій перший опорос. Я ще так трошки хвилююся, трошки добре хвилююся. Ось такі у нас пацятка. Поки що сім штук. Поки що все йде нормально. Ну, будемо бачити. Такі в нас вони риженькі. Так як ми е, осіміняли дюрком, то такі получилася кантората. Ще зуби я їм не обрізав, але дивлюся, як, мабуть, що вони ще її не кусають. Якщо то чесно, то я й не знаю, коли їх казали після, зразу після опоросу пообтинати. Але ще у нас, як би сказати, опорос ще йде, тому поки що я до них не лізу. Вони починають кричати, наша мальвінка починає нервуватися.
Ну що ж, поки що виключаю. Потім, коли вже закінчиться, включу. В цьому ділі я ще, як би сказати, не дуже сильний новачок, але, здається, перший мій опорос вже пройшов. Вже відходить місце. Вона лягла вже на живіт, зараз не хоче щось їм давати їсти, але вони трошки поїли. Зараз десять хвилин на другу ночі. Опорос почався, точно сказати не можу, тому що я прийшов, двоє поросят вже, вже родилися були. Але все пройшло нормально, все хорошо. І зараз бачу, що відходить місце, значить, опорос вже закінчився. І так народилося в нас дванадцять таких пацяток. дванадцять пацяток. І тринадцять вийшло мертве. Воно зразу, ну як вже вийшло мертве. Реанімати, реанімувати вже його не було, не було як же. Все, воно вже було зразу, вийшло зразу мертве. Ну, а поки що ці трохи поїли, і тут вже бешкетники бігають. Вийшло дев'ять льошок і три кабанці. Так вони собі бігають туди-сюди, куди хочуть. Ось так пройшов мій перший опорос і перший опорос нашої мальвінки. Вона не агресивна, нормальна. Слава Богу, вона молодець. Вона молодець. Так як для первістки вона молодець.
Як то кажеться, як в тому анекдоті. Каже, спокійно йде операція, лікар каже, спокійно, спокійно. Там Вася, спокійно, Вася, спокійно. Все буде нормально, все пройде хорошо. Ну і хворий каже, я, який під операцію, не Вася, каже, я там Петя. Каже, та я знаю, каже, я Вася. Так само пройшло у мене. Але все нормально. Все ніби хорошо. Молоко поки що є, все нормально, тому що коли вона лежала, навіть з одної, з одного соска само побігло. Ну що ж, на сьогодні буду закінчувати своє відео. Кому сподобалось, пальчик вгору. Підписуємося на канал. От такі вони канторати. Або пердюки. П'єтрени і дюрки. І в нас такі пейдюрки. Ну ша, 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 ч, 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 ша, ша, чого? Це кричить, само тут лишилося. А вона вже. Ша, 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 все, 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 все нормально, є всі. Ну що ж, на все добре. Ще хочу додати до цього відео. Зараз тридцять п'ять на другу. Після закінчення опоросу, поки не вийшло місце, вона лягла на живіт і не підпускала. Ну як не підпускала? Вона просто лягла на живіт і не годувала. Ч-ч-ч-ч-ч. Ще не годувала. Місце вийшло, вона зразу лягла і зараз дає їм їсти. Але ще трошки щось зривається, мабуть, що вони її кусають. Опорос пройшов, в принципі, нормально. Все хорошо. Слава Богу, місце відійшло. Вона не агресивна, почуває себе нормально.
Ну і надіємося, що все буде добре. І так, висновки: наш з мальвінкою перший опорос пройшов задовільно. Один мінус. Маю на увазі одне порося, яке вийшло неживе. А так, дванадцять живеньких живчиків. Всі ніби нормальні. дев'ять льошок і три кабанюри. Ось цей, а цей, а це кабанюра такий. Що такий кабанюра? Рижий.